Доброго дня! Сьогодні поговоримо про серію пластикових шаф Star від іспанського виробника I D E. Це ідеальне рішення для організації електроживлення в складних умовах. Шафи Star застосовуються скрізь: у промисловості, цехи, склади, виробництво, у сільському господарстві, ферми, теплиці, у комерційних об'єктах, Т Р Ц, логістичні комплекси та, звісно, в побуті, гаражі, альтанки, підвали, зовнішні розетки. Їх основне завдання – забезпечити якісний та надійний розподіл електроенергії навіть в складних умовах експлуатації. Чим же вони виділяються серед інших? Давайте розглянемо їх характеристики. Ступінь захисту I P шістдесят п'ять, повна пилонепроникність та захист від водяних бризків. А в деяких моделях навіть до I P шістдесят сім. Ударостійкість, ступінь I K нуль вісім, стійкість до механічних пошкоджень, що важливо на виробництві та будівництві. Корпус із А Б С пластику, без галогенів, у разі пожежі виділяє менше токсичних газів та диму. Стійкість до ультрафіолетового випромінювання, прозоре вікно не боїться сонячного випромінювання. Та температурний діапазон від мінус двадцяти п'яти до плюс шістдесяти градусів по Цельсію. Дані шафи можуть працювати в найсуворіших умовах експлуатації. А в наступному відео розкажемо, наскільки ці шафи зручні в монтажі та експлуатації.